Вітаю на каналі «Житло» і презентую до продажу двокімнатні квартири в житловому комплексі West Towers. Дані квартири можна придбати за програмою єОселя і навіть можна придбати ті квартири, які наразі будуються. В описі номер телефону, обов'язково звертайтесь, кого потрібно проконсультувати по програмі єОселя. Ми це зробимо швидко, якісно та добре. Значить, в наявності є на першому поверсі, п'ятому, шостому і на дев'ятому поверсі квартири. Від 57 квадратних метрів до 64 квадратів. Ми зараз з вами знаходимося в будинку номер 4. Як ви бачите, тут вже зроблено багато робіт. Незабаром буде здача. Я думаю, за місяця 4-5 буде вже здача. На поверсі знаходиться два ліфти. Зараз я вам їх покажу. Ось. Праворуч перший ліфт, він грузовий, і ліворуч пасажирський ліфт. На поверсі 9 квартир. Також, кого цікавлять однокімнатні, вони є в наявності. Зараз пройдусь по самому загальному коридору, і ви все побачите. Ось зараз ми переглянемо з вами 57 квадратних метрів. Ось, і дана квартира має дві кімнати. Запрошую. Передпокій 5 квадратних метрів. Ось так він виглядає. Тобто ви спокійно можете розмістити на цю стіну шафу, захочете ще одну, можна її поставити тут. Нема проблем. Кухня-студія 21 квадратний метр, два панорамних вікна. Показую повністю периметр. Ось так виглядає периметр самої кухні-студії. Вид з вікна буде вид в двір. Навпроти нас п'ятий будинок, в ньому також є квартири за програмою єОселя. По комплектації, що входить у комплектацію? Наразі вже є чистова стяжка підлоги, також буде розведено електрику і її вже розведено, до речі. І буде стояти одноконтурний котел, бойлер та радіатори у кожному приміщенні. Як ви бачите, наразі зроблено вихід під радіатор на кухні, він буде розміщуватись тут. Тобто в комплекті у вас буде чистова стяжка, розводка електрики, сантехніки, далі радіатори та котел, ну і, звісно ж, бойлер. Ідемо далі, два санвузли є. Це санвузол гостьовий, він має 2 квадратних метри, і основний санвузол 4 квадрати. В основному санвузлі буде розміщуватись бойлер, ось тут він буде знаходитись, він також входить в комплекті, і бойлер, і котел з Wi-Fi адаптером. Тобто зможете управляти через Wi-Fi. Також тут буде розведено холодна гаряча вода, як ви бачите, розводка під сушку для рушників.
Йдемо далі. Дві кімнати. Одна кімната 11 квадратів, та що лівіше 14. Почнемо з першої. Як ви бачите, тут панорамне вікно, вид в двір. До речі, кому буде цікаво, надішлю вам фотографії, як буде виглядати двір. Зараз де бетон, як ви бачите, це все підземний паркінг. Зверху підземного паркінгу буде знаходитись відпочинкова зона. Покажу периметр кімнати. Вона має 11 квадратів, як я вже казав. Ось також розведено, як ви бачите, електрику і тут скільки? Одна, дві, три точки. Три точки, але є, як ви бачите, розподільчі коробки, зможете збільшити собі тут кількість точок. І вихід на радіатор, радіатор буде йти в комплекті. Ідемо далі. Друга кімната, вона має 14 квадратних метрів, два панорамних вікна і вихід на балкон. Тут буде балкон. Ось. Не можна в нього попасти, бо тут зачинено. І ще одне панорамне вікно з видом в двір. Ось, будь ласка. Покажу, які будуть балкони. Зараз зближу, покажу, щоб ви собі бачили. Ось такі будуть балкончики. Гарненькі, акуратні, кольору антрацит. Буде гарненько. Ось. І в другій кімнаті, як ви бачите, є у нас 1, 2, 3, 4 точки електрики. І, як ви бачите, розподільчі коробки також присутні. І вихід на радіатор в тому числі. Давайте ще так коротко, швиденько перейдемося. Маємо передпокій 5 квадратів, кухню-студію 21 квадрат, два санвузли, один гостьовий 2 квадрати, інший основний 4 квадратних метри, дві спальні, одна 11 квадратів, інша 14 квадратів. І 2 квадратних метри – це балкон. Ось така квартира, 57 метрів квадратних. Знаходиться вона в житловому комплексі West Towers, місто Ужгород. І можна її придбати за програмою єОселя. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою, швидкої перемоги і підписуйтесь на мій канал.